Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про генератор флеш-карт. Якщо ви шукаєте інноваційний спосіб зробити ваші уроки більш цікавими та ефективними, тоді вам потрібні флеш-карти. Цей революційний ресурс використовує штучний інтелект для персоналізації навчання та надання учням захоплюючого досвіду. Прості у використанні та не потребують спеціальних знань чи навичок. Це робить їх ідеальним інструментом для вчителів будь-якого рівня досвіду. Флеш-карти – потужний ресурс, який може допомогти вам трансформувати ваші уроки та зробити навчання більш ефективним та захоплюючим. Для того, щоб працювати в цьому ресурсі, потрібно зареєструватися безкоштовно десять наборів флеш-карток. І так, починаємо. Ось наша таблиця для створення флеш-карток. Є можливість створювати картки за допомогою просто теми вашого уроку. Це перша можливість. Друге, можна поставити контент з підручника, тобто якийсь текст копіювати та вставити. Також можна додати посилання на якийсь сайт і з цього сайту зробити, якщо там є інформація за, ваш, за вашою темою, зробити флеш-картки, але це платний, платний трафік. І пі ді еф-формат – це також платний трафік. Зараз ми будемо з вами створювати флеш-картки за допомогою просто назви теми або за допомогою контенту. І так, обираємо угорі таблиці помаранчеву кнопку для Топіс для створення за темою. І тут ми можемо вписати тему. Я оберу тему почтові, поштові служби інтернету. Цей ресурс розуміє українську мову. Взагалі-то він розуміє сто мов. Коли ми написали тему, нам потрібно натиснути на кнопку «Згенерувати». Генеруються флеш-карти.
Так, ось вже сформовані флеш-карти. Подивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо їх роздрукувати, а можемо поділитися е, <clears throat> цими флеш-картами. Як працювати з цими флеш-картами? Флеш-карта – це карта, яка один бік має питання, а другий бік – це правильна відповідь на нього. Ми застосовуємо, у нас є питання, ми проговорюємо для самоперевірки відповідь, як, потім перевіряємо. Якщо ми відповіли правильно, то перетягуємо свою карту в правий бік. Якщо ми відповіли неправильно, то перетягуємо карту в лівий бік. І таким чином ми відповідаємо на питання. Зараз ви бачите, що у нас було три правильних відповіді і дві неправильних, умовно. Ми можемо повторно пройти е, ці запитання, а можемо просто зберегти в колекцію. Всі наші картки зберігаються в нашій бібліотеці і завжди можна відкрити і е, взяти посилання на е, ці картки і надати посилання, додати до Google класу для виконання дітей на уроці або для самостійної перевірки вдома. Безплатна версія допомагає нам створити п'ять флеш-карток, тобто п'ять запитань. Якщо ми будемо обирати собі платний тариф, то тоді ми можемо робити флеш-карти десять запитань, двадцять п'ять і п'ятдесят. Давайте подивимось, як можна не просто написати тему, а взяти, скопіювати фрагмент підручника і за цим фрагментом підручника зробити собі флеш-карти для уроку. Ось я підготувала для вас підручник служби інтернету і можна скопіювати. Натискаємо «Контент». Так, і ще скопіюємо інформацію.
І так, у нас є інформація з підручника, і натискаємо на кнопку «Згенерувати запитання». Якщо у вас запитання англійською мовою, ви просто натискаєте правою кнопочкою мишки «Перевести мовою українською». Таке буває. І ось ви е, вже у вас карти українською мовою, і ви їх е, перегортаєте для саме перевірки і е, використовуєте це, цей ресурс для того, щоб можна було підсумувати урок або активізувати увагу учнів під час дистанційного уроку, надати в якості перевірки домашнього завдання для самостійної перевірки або на якомусь етапі уроку. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного дня!